Доброго ранку, моя поетична родина. Доброго ранку всім, хто у цей ранковий час приєднався до нашого ефіру. Продовжуємо наше поетичне волонтерство і допомагаємо тим, хто в нелюдських умовах тримає над нами мирне небо. Так чекає душа на спокій, їй спокою найбільше треба, бо чим більше позаду років, вже не хочеться вище неба, вже не хочеться поза хмари, і не хочеться ввир з розбігу, виглядати купальські чари і у липні шукати снігу. Вже не хочеться пустодзвону, велелюддя й гостей незваних. Просто хочеться миру й волі, й трохи щастя ще наостанок. Спопелію і я, як усе попеліє в цім світі. І не факт, що насіння у попелі тім проросте, і розвіють вітри по полях у засушливім літі, навіть те, що я мала в своєму житті за святе. Розчинюся, змішаюсь, як сотні мільйонів до мене, і забудусь із часом отак, як забулись вони. Буде ранок і день, буде сонце і листя зелене, будуть полем котитись солодкі, мов мед кавуни. Але я озовуся в узорах своїх вишиванок, кожним хрестиком і кольором внукам своїм посміхнусь, в кожнім слові віршів і пісень, і моїх колисанок. А тому попеліти я зовсім уже не боюсь. Завари мені чаю із м'яти, хвощу, чебреців. На тих краплях дощу, що упали в розкриті долоні, намішай своїх чарів, щоб я у твоєму полоні залишилась навічно, чекаючи з неба дощів.
І додай гіркуватих, пахучих липневих медів, що спивалися бджолами з киприків під полонинні, де лиш хмари гойдались на сивім старім павутинні, не лишаючи в росяних травах ніяких слідів, де смереки вигойдують в вітах прадавні жалі, виливаючи їх у сльозинках терпкої живиці, але вперто стоять понад світом, мов горді цариці, що й в поривах вітрів не схиляють голів до землі. Літо, літо гаряче, барвисте, спекотне моє, в прохолоду зворів заведи мою душу і тіло, щоб ти довго мені ще отарним дзвіночком дзвеніло, десь отам, де павук мені долю щасливу снує. Ти зорі свої купала в глибинах моїх очей, ти вірші мені писала в безсоння своїх ночей, ти сповідь мені складала, бо знала, що прийму все. На моїй спині писала коротке своє есе. О, жінко, причино щастя і корінь моїх невдач, моя вечорова зоре, завчора мені пробач. Прийми з моїх пригорщ долю, даровану нам обом. Хай ніжність, любов та щастя зігріють ще нас теплом. Нескінчена моя пісне, перерваний мій політ, не вишитий спраглим літом ти мій запізнілий цвіт, моя перестигла вишне за тином в чужім саду. Дозволь цим спекотним літом я в затінь твою впаду і буду просити Бога, і буду благати час, хай він свої прудкі кроки притишить таки для нас, щоб встиг я тобі сказати оте, що не зміг тоді, коли ти вінок пустила по бистрій в мій бік воді.
Крізь душу і вени, крізь тебе і мене, і з криком, і з болем вривається час, з громами, з вітрами, стежками, шляхами приходить незримо і змінює нас. Міняються мрії, дрібніють бажання, і м'якшають погляди, голос стиха. Незмінним лишається лише кохання, щодня відступаючи крок від гріха. Претензії слабнуть, частішають згоди, не лізе душа без потреб на рожна, все менше страху ледь відстати від моди. Здоров'я все вищає з часом ціна. Старі ідеали здаються смішними, смішними настільки, що соромно аж. І ми добровільно прощаємось з ними, в минулім лишаючи зайвий вантаж. Щось зарано здаюся, я це розумію сама. Щось зарано вмираю, хоч Богом даровано жити. Щось зарано у душу вповзає вужами зима, щось зарано я долю узялася чорними шити. Щось навпору я сходжу із шляху, з орбіти, із мрій. Щось кажу не оте, що близьким моїм хочеться чути. Щось якось не туди, повертаю я напрямок свій. Щось не те відчуваю, що справді хотіла б відчути. Відрікаюся часто того, чого прагне душа, і здаюсь недоречно отам, де потрібно тягнути, і даю необдумано зопалу тим від коша, кого хочу давно, отак ніжно хоч раз пригорнути. Що за битва з собою, як вирвати з неї, скажи, як до згоди з собою прийти, мій незрадливий Боже? Ти дорогу до себе мені віднайти поможи, бо блукати у потемках в моєму віці негоже.
Як часто я, Боже, йшла до Тебе з найменшим болем, як часто Тобі несла все те, що здавалось горем, як часто просила те, чого недостойна була, як часто серед марнот я слово Твоє не чула. Як часто гадала я, що ти моїх слів не чуєш, що не заслужила я того, що мені готуєш, що надто важкий тягар закинув мені на плечі, що трохи солодший хліб виходить з чужої печі. А ти лиш єдиний знав, що справді мені потрібно, і в руки мої вкладав лиш те, чого була гідна, і відводив убік від тих, до кого колись тягнулась, щоб раптом в чуже взуття у хаосі цін не взулась. Спасибі, єдиний мій, за те, що часто мене не слухав, за те, що в потрібний бік усі мої сили рухав, збагнула лише з часом, яка ж ти велика сила. Спасибі, що ти не дав все те, що я так просила. Небо в конвульсіях корчиться й ритма ридає. Сос блискавицями небо до людства кидає. Небо волає, кричить, захлинаючись болем. Сльози зливає над горами, лісом і полем. Що тобі, небо, болить? З чим змиритись не в змозі? Що ти за муку везеш на чумацькому возі? Надто багато неправди ти бачиш звисока, та у нас й правда, повір, на землі кривобока. В кожного різна, й ніхто на чужу не зважає. Кожен, що встигне, у пригорщі повні хапає. А що там по нас, чи потоп, чи вогонь, чи завіса, все продається від поля, від річки до лісу.
Годі, не плач, ти ж колись бо само нас ліпило, з образу свого усе лише добре ділило. А зараз дивишся з болем і сумом усюди. Дива не сталось, кругом всього-навсього люди. Рік за роком мина, поза літом пасується осінь. Журавлі стоголоссям оплакують батьківський край, очі неба, мов вир, наші душі затягують в просинь, у глибінь, де від нас так надійно прихований рай. Що ж ви, осене, робите? Чом бешкетуєте, панно? Де розсудливість ваша, де мудрість, де велич душі? Це у вашому царстві повторно все так і ненастанно. А в людському житті це частіше уже на межі. Де є рух в один бік, де повернення в минуле немає. Якщо встигнув розквітнути в веснах, то щастя твоє, бо так рідко під осінь ще щось у душі оживає, і є сила шукати загублене щастя своє. І несе нас життя у своїй круговерті щоднини. Щось знаходим, щось губим, щось прагнем узять на запас. Та лише один цикл Бог чомусь наділив для людини. Тож буяй, панно осене, тисячі років за нас. Забери мене з буднів, так хочеться свята душі. Забери із тривог, що уже полонили півсвіту, і я буду писати тобі надчуттєві вірші, отакі, як повік не писала гарячому літу.
Ти напій мене чарами густо настояних трав. І не слухай, як кажуть, що трави осінні безсилі. Горобиновим соком ти варево своє приправ, щоб до неба піднялися мрії роками безкрилі. Загорни мене в ковдру брунатного листя в росі, в павуковому прядиві душу гойдай аж до ранку. Хай забудуться осени в твоїй дозрілій красі. Ти лише не забудь розбудити мене на світанку. А зараз прочитаю вам декілька своїх моновіршів, монофонів. Старе село серед сухих степів, солоні сльози сушить суховії, століттями супротивом скрипить, співають стиха скрипалі сліпії. Схололе сонце схилами сповза, солодкі сливи сушить серпень стиха, сичать сичі, старий ставок стіка, солом'яна стара, сумніє стріха. Сорочий скрекіт сиплеться селом, стежки снопами стелить степ світанкам, сім'я селян стріча синів столом, солоне сало, сир, супи, сметанка. Ступай, співай стоголосом село, своїх синів скликай, стели сувої. Стільки століть сполохано спливло, село стоїть, стежки стоптавши свої. В виспану вільність влітає весна, вмить відкриваючи вікна вітрами, віником, вихором враз виміта, всеньку вітальню встеля вишиттями. Вмиє вітраж, відкоркує вино, витрусить виткані уміло варети, викладе вазу вальяжно в вікно, верес, волошки, віоли, вербени, вигляне, вдивиться вдаль виднокрай, видихне втомлено, весело, вільно, висне, вирує вгорі водограй, вниз викидає вельйони весільно.
Віолончель виграє, веселить, вміло виводить Вивальді вечірні. Вийти вночі в велелюддя велить. Вечір, весна, видихається вільно. Завари мені заварник звіробою, зозулинцю, з ніточки, зери. Запроси заклично за зимою, заметілі збіглися з гори. Зацілуй, заворожи, замріймось, забери замріяну з зими. Зорями, зірницями зігріймось, золотом зірничним замани. Знелюднілі зими замітають, заморозять завтра землю знов. Зголоднілі звірі завивають, зграями збираються зі злом. За зимою знов зазеленіє, забуяє, задзвенить, загра, заквітчає земленьку, зігріє, забуттям залишиться зима. Догорає день, добіга доба, довбає дупло дятел довгомірно, ділиться добром дорога душа, доторкнувшись до дивовиж добірних. Дім дитинства десь диха димарем, доторкнувся дуб до даху дебелий, довбнею дошки дідо добива, дріб'язок до дір доклада дешевий. Де дитинство, де? До кіля дійшло, дибала довкіль доленька дівоча. До дорослих днів думалось давно, добіжиш й добра досягнеш досхочу. Досягнеш, дійдеш, добереш, додаш, доснуєш, діждеш дивідендів долі. Досува доба, довб руднину дальш, думкою до див досягай доволі. Легенький легіт лиже листя людям, лоскочучи ласкаво лебедить, левадами, лугами, лісом, луком, любуючись лавандою летить. Лягають лози, лащаться листками, летять лелеки, легко лопотять. Ласує липень ласощі ложками, лежма ліниво ласочки лежать.
Ласкаве літо лине, ллється лунко, лунає легко літній лейтмотив. Лісник лагодить лантухи, ладунки, любисток, льон, ліщинонька, люпин. Люблю липневі лестощі легенькі, люблю ласкавий легіт, літо, лад, люблю ловить линів, лани любенькі, люблю липневу лисину левад. Та ти мені, осене, крила іще не ламай. Я входжу в той вік, коли слабшають ноги потроху. Скажи підбадьорливо краще, іще політай. Завчасно душа, щоб не встигла укритися мохом. А ти мені, осене, мудрості краще додай, щоб я вже так гостро усе не сприймала довкола. Ти кожного ранку ще сонну мене запитай, а що ти з поганого нині в собі поборола? Навчи мене тому, чого не навчила весна, усьому тому, що я згаяла, осене, влітку, щоб ще і зима мою душу колись одягла у білу сріблясту, вишивану шовком позлітку. Дякую всім, хто приєднався до сьогоднішнього нашого ефіру. Мирних ранків, спокійних днів і теплих вечорів. І до зустрічі у наступних ефірах.